Ця коаліція збройна, для чого вона от створювалася і наскільки вона нам допоможе там надалі?
Ну, подивимось, знову таки, ми завжди повинні розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. Тому, якщо вони там створюють це, коли там зброя буде, коли вони там організують, коли оплатять і так далі. У нас же люди кожного дня гинуть. Ми повинні розуміти, що виробництво повинно бути у нас, воно і дешевше, і запчастини поряд, і так далі. Ну, наприклад, припустимо, взяли цей французький «Цезарь». Ну, це ж війна, зламався в полі, що далі робити? Поки запчастину ти береш, поки ти його відремонтуєш і так далі. Це ж ціла історія буде, і чи це є можливість це зробити. А, ну, краще тоді он, є наша українська Богдана. Її ж швидше можна відремонтувати, зробити, вона простіше зроблена і так далі. От різниця між підходами, щоб ми розуміли. Тобто ремонтна база повинна бути, виробництво супутнє і так далі. На цьому слід концентруватися. І знову-таки ми повинні розуміти, що зброю по, для ударів по території Росії не дадуть. Це повинна бути теж аксіома. Ну, теоретично можливо, от теоретично, суто теоретично можливо. Але це настільки мала ймовірність для того, щоб ми її просто не рахували. Ми повинні сконцентруватися на тому, що можна виробляти в Україні. Ракети, бронетехніку, дрони, вибухівку, <coughs> стрілецьку зброю, все, що пов'язано з цим, можна виробляти. Так? Штучний інтелект, фінансування розробок, які повинна здійснювати держава. Це можна виробляти в Україні. Зрозуміло, що от аналоги еф шістнадцять ну, не потрібно Україні виробляти, їх все ж таки легше знайти. А от бомби і ракети під еф шістнадцять Україна може виробляти, як це, до речі, Ізраїль робить. Вони бра, там ще з сімдесятих років брали еф шістнадцять, навішували свою авіонику, навішували свої бомби, свої ракети і стріляли куди, куди їм потрібно, для того, щоб знову-таки не залежати від американців. Тому що у американців можуть бути різні думки, що повинен робити Ізраїль, а що не повинен робити Ізраїль. Бо якби Ізраїль всіх слухав, що йому потрібно робити, що йому не потрібно робити, то Ізраїлю б давно вже не було як держави. Тому ми на цьому повинні сконцентруватися. От виробництво, от шукати е, ресурси всередині країни, змушувати чиновників не витрачати гроші на наші гроші на всілякі непотріб, різні машини, комунальну техніку, яка зараз не потрібна, озеленення і так далі. То спрямовувати ресурс саме туди, у виробництво зброї та інвестиції туди.